Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео буде в форматі інтерв'ю. Будемо говорити з командою, яка називається Carp and Pike, Carpio Team. Чому інтерв'ю з ними може бути цікавим для вас? Це молода, але дуже перспективна команда. Хто слідкує за їхньою діяльністю або хто виступав разом з ними на змаганнях, знають, що хлопці показують стабільно високі результати. І у багатьох людей виникає питання, завдяки чому. От пропоную якраз цю тему сьогодні розкрити. Знайомтесь, це Саша, це його син Марк, команда Carp and Pike, Carpio Team.
Привіт.
Всім привіт.
Так, давайте тоді почнемо з того, як пройшов ваш риболовний сезон, які досягнення, що цікаво можна розповісти. В скількох взагалі турнірах в цьому сезоні приймали участь?
На сьогоднішній день це було 10 турнірів. З 10 турнірів це було десь 50% флета, 50% класики.
Угу.
По призовим місцям ми займали з 10 турнірів це 4 призових місця, з них 2 перших, 2 третіх.
Угу.
Крім того, в турнірі, який складався з 4 етапів, це «Піймав відпусти», ми зайняли друге рейтингове місце.
Так. Тобто це виглядало наступним чином. Було 4 етапи протягом сезону.
Так, на різних водоймах.
Під час кожного етапу визначалось місце команди, і за результатами 4 турнірів тоді формувався, по суті, рейтинг найуспішніших команд. І ви зайняли друге місце, да?
Так.
Друге місце.
Друге, да, рейтингове річне.
Ага. О, тобто, по факту, з 10 турнірів, в яких ви приймали рішення, на 4 турнірах ви в призах і другі в річному рейтингу серії турніру «Спіймай, відпусти».
Так.
Не кожна команда може похвалитися такими результатами, а є ж якісь складові успіху. Давайте пройдемо по тому, з чого складаються ваші успіхи. Так, зазвичай одним із складових успіхів, факторів, які впливає, це є досвід. То команди, які накопичили якийсь роками досвід, швидше приймають рішення під час перебування там в секторі, швидше знаходять помилки, виправляють їх і краще виступають. Розкажіть, скільки ви зараз в спортивному carpfishing? Скільки років?
Та взагалі в спортивному carpfishing в спорті ми другий сезон.
Другий сезон. А взагалі в carpfishing?
Так, третій.
Третій.
Да. Перший сезон це був, да, так.
Перший сезон це були колокольчики. <laughs>
Це було навчання, це було...
Да, я понял. Тобто сказати, що ви спираєтесь на якийсь суттєвий досвід, це не дуже коректно, да?
Так.
Тобто є якісь інші складові.
Ну, тобто великого досвіду у нас немає, але це не заважає.
То, що вам не заважає, це помітно по ваших результатах. Добре, дивіться, в карповій спільноті вважається, що суттєві фізичні можливості спортсменів дають суттєву перевагу над іншими. Але ти виступаєш з сином. Марк, скільки тобі років?
Мені 12 років, на початку сезону було 11.
От.
Трошки.
Тобто ти виступаєш з сином, якому 12 років, ви виступаєте 2 роки, і на яких дистанціях об'єктивно ти можеш годувати рибу?
Ну, 130 я, звісно, зараз ще не годую, але на 100 метрах можу годувати. На 90 це буде мені більш зручно.
Угу. Комфортна дистанція буде, так? Да? Саш, ти, я так розумію, підлаштовувався десь під такі самі дистанції, так?
Так, я теж фізично я не можу, далекі дистанції ми не беремо.
Да? Угу. Угу.
У нас середня комфортна дистанція корму – це 100 метрів.
Ага. Тобто всі ваші точки, на яких ви ловите, вони знаходяться в межах 100 метрів.
Так, 100-110, але
Угу.
комфорт, да, як Марк казав, це середня десь 100, 90-100 метрів.
Угу. Да, супер. В більшості ситуацій сусіди ваші ловлять далі, ніж ви, як це називається, перекривають вас. І в теорії вони би мали би ловити краще за вас. Але по факту, враховуючи результати, ну, цього не відбувається, да?
Да.
Тобто теорія про те, що сусіди тебе перекрили і ти не ловиш, залишається в багатьох ситуаціях лише теорією, да?
Так, в різних випадках буває по-різному, але да, в цю теорію мало вірю, тому що на практиці показує вже досвід, що можна ловити на ближніх дистанціях і
Угу. Угу. І ловити краще.
отримувати якісь місця.
Угу. Добре, тоді ще одним фактором, який в carpfishing об'єктивно впливає на результат, це є жереб. Тобто, якщо вам з сектором повезло, ви витягнули крайній сектор, то це у вас там шанси на те, що ви гарно виступите, суттєво зростають. Як часто вам везе секторами? Як часто ви в цих ситуаціях, де ви попали на призові місця, то ви були в крайніх секторах?
Це буває дуже рідко <laughs> з нашим фартом. З призових місць у нас був тільки один раз крайній сектор. Всі були не найкращий центр, да.
Не найкраще.
Навіть були такі ситуації, що там з 8-го переїжджали на 9-й, і так воно дуже-дуже часто.
Угу. Коротше, з секторами вам не прет. Тобто виходить так, що досвід у вас невеликий, ви не ловите далі, ніж ваші сусіди, ви не тягнете сектора постійно крайні, але при цьому виступаєте гарно. Що тоді, на твою думку, відіграє таку суттєву роль? Там стратегія, ви завчасно готуєтесь до змагань, корм, там активна робота в секторі, там магія, ще щось. Що в вашому випадку дає результат?
Та, мабуть, все. <laughs> Да.
Все.
І готуємося, і стратегія є, і працюємо.
Давай тоді ми оберемо один якийсь турнір, який вам запам'ятався з цього сезону, який вам запам'ятався найкраще, і ми там розберемо його. Тобто, як складається підготовка, що робите в секторі, чим годуєте, як коригуєте програму, і на пальцях пояснимо, що відбувається.
Ну, один з найкращих турнірів — це був крайній турнір на озері Картар.
Угу.
Зайняли ми перше місце.
Це той турнір, де ви обловили друге місце в два рази, взяли два бікфіша доби, big fish турніру, і після цього там в спільноті і в соцмережах дуже багато людей цікавилось, завдяки чому.
Так.
Що ви такого робили, що такі результати були наскільки сильно відрізнялися від результатів інших команд. Давайте тоді розберемо цей турнір. Яка стратегія була, що робили, чим годували, там і всі ці моменти. Розкажи, будь ласка.
Ну, там, згідно регламенту, йшла в залік риба від нуля. Знаючи водойму, там багато крупної риби, гарної рибки.
Угу.
Ми вирішили зробити дві точки.
Угу.
Ну, перша точка — це у нас була дрібна фракція, і ми кормили її спомбом, ну і коброю в нічний час.
Угу.
Друга точка була максимально далеко для того, щоб звуки спомбу не заважали. І на другій точці ми кормили сугубо коброю.
Типа, щоб не лякати велику рибу.
Для
Угу.
ловлі крупної риби.
Ага.
Да.
Для максимальної тиші.
Угу. Ви їх розвели, типа, в різні частини сектору поставили, да?
Так.
Відповідно, виходить, що якщо ви одну точку спомбите, спомб витягуєте, то спомб через цю точку не проходить, і, відповідно, там тихо.
Не проходить, так.
І ви годували там ну, типа, бойлами, що могли використовувати лише кобру.
Да, в першій точці ми, да, мілкою фракцією годували, для того, щоб брати з неї всю рибу.
Угу. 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 Все, що активне, все, що.
Бо залік від нуля, то есть кіло, два, три і пішло.
Угу. Да. А друга, щоб збільшити ефективність, середню вагу там і все решта.
Так.
Да. Хорошо, по корму, що ви використовували на першій точці, що ви використовували на другій точці?
На першій точці ми використовували дрібний пелець, потім пелець фракції там 4,5 та 6 мм.
Угу. Угу.
Була у нас ще вид був халібут кріль.
Який вид? Ага, 4,6.
Так, 4,5 фракція і 6.
Ага. Угу. Да.
Потім була класична конопля. Тигровий горіх був заборонений.
Ага. А що у вас було ну, сипучою частиною?
Ми взагалі його не використовували. Це був подрібний пелець.
А, подрібнений пелець був.
Да, я вже це.
Ага. Ага.
Сипуха ще була.
Та це ж він і є.
Ага. Тобто, виходить, у вас на першу точку пішов краш халібут кріль, пішов пелець дрібний 4,5 кріль, І пішла конопля без додавання нічого, просто класична конопля варена.
Так. Так, да.
Да.
І з цього складалась ваша перша точка.
Ні, ще ну, додавали бойли, але да, ще
Ага. Вночі підтримували,
В малій кількості.
да, малі кількості.
да. Підтримували вночі цей.
А друга точка — це була сугубо розрахована під крупну рибу. На другій точці у нас були сугубо бойли.
Угу.
З чого складалося? Це 60-70% це були пилящі бойли серії Spicy Shrimps, а залишок це там 30-40% це був варений бойл, теж Spicy Shrimps спортсерії і плюс ультрамарін варений.
Угу. Варений. Угу.
Так.
Тобто виходить так, що ви запускали точку, цю другу, починали давати більше пиліка для того, щоб бойл розчинявся і збирав рибу.
Так.
І ваша задача була просто протестувати, як риба відгукується. Якщо риба відгукується погано, ви точку не засмічуєте, пилік розчинився в пилюку, дрібна риба з'їла, і ви тоді виходить, що рибу по сектору не розтягуєте.
Так, планувалося, що да, якщо ми запустимо цю точку, ми потім би пилік зменшували, додавали б варений бойл, чим би збирали б рибу, да, і
Угу. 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 Збирали там, да. Що спрацювало?
що спрацювало? Почала працювати взагалі. Спочатку не було жодних клювань з 13, з 15 години до 20 жодних клювань.
Угу.
Перша риба була з першої точки, це близько 20 години вечора.
Угу. Угу.
Так, більш працювала перша точка, потім друга, да, де дрібна фракція, друга точка взагалі не працювала, ми вирішили її трошки змінити.
Там де дрібна фракція була. Угу. Угу.
Ми вирішили взагалі змінити тактику щодо другої точки.
Угу.
Ми її прибрали і потім додаванням бойлів в першу точку, да, почали укрупнятися, і вона почала відгукуватися на наші.
Угу. Першу. Угу. Угу. Коротше, ви завели, перша точка з дрібною фракцією почала працювати нормально.
Так.
Риба була вага така, яка вас не дуже влаштовувала, вона у вас нормальна. Ви на цю точку почали додавати крупну фракцію для того, щоб збільшити середню вагу, по суті.
Так.
Да, і врешті-решт ви отримали big fish одної доби, big fish другої доби. Да.
Ну, трошки у нас, да, у нас Марк реалізував спочатку карпа на 500, на 15 250.
Угу. Сам.
Сам, так, він
Зверніть увагу, дитині 12 років.
підсік, да, реалізував. Це стала риба турніру Big Fish.
Угу.
Через деякий час, там години, більш під ніч, да, годин
Більш під ніч.
Угу.
там 4-5 пройшло, у нас знову клювання, я реалізовую 15 300.
Угу. Угу.
Ну, і в свою чергу перебиваю рекорд Марка.
Угу.
І його риба стає big fish ем другої доби, моя риба стає big fish турніру.
Угу. Угу. Це є big fish у турнірі.
Да. Після цього продовжували працювати, кормити.
Угу.
І молити Бога хотіли ще взяти big fish третьої доби, щоб уже закрити так конкретно табличку.
Угу. Щоб зіпсувати настрій абсолютно всім.
Так, і нас <laughs> почули.
<laughs>
Ми взяли ранком, десь в 7 чи 8 годині ранку, я реалізував клювання і взяли ще карпа на 13 775.
Угу. Красиво.
Закрили дуже гарно турнір, вийшли на перше місце, взяли
Угу. Все, що можна, взяли, всі призи.
майже, да, залишився тільки перша доба у нас без бікфішу, а так, друга, третя доба big fish турніру
Без big fish. Угу. Молодці, круто.
за нами.
Круто, реально дуже яскравий турнір вийшов, тому що я там слідкував за групою, то люди навіть в процесі цікавились, що відбувається, чому ці ловлять, а інші не ловлять.
Так, друге місце ми обійшли в два рази. Активність риби була не супер зашквальною, але на 105 кг ми друге місце обійшли.
Угу. Хорошо. З кормом зрозуміло, стратегією, з якою ви йдете заздалегідь на озеро, зрозуміло. Що по роботі в секторі? Що робите? Як підходите? Що відбувається в секторі взагалі?
Та взагалі в секторі працюємо.
Активно.
Активно, дуже активно працюємо. Перезакиди, кормління.
Працюють цілодобово?
Да, працюємо цілодобово.
Якщо що...
Щоночі ми теж перезакидуємося там кожні 1,5 години, працюємо коброю.
Угу. Якщо щось йде не за планом, мовно, ви приїхали на озеро, у вас була там стратегія, дві точки.
Ну що?
Одна точка не спрацювала.
Так, якщо не працює, то ми змінюємо стратегію. Так як в цьому випадку у нас друга точка не спрацювала, ми зразу переключились, да, і вона...
Переключили швиденько. Тобто не сиділи, не втрачали час, не вичікували, не виключали ці палки, які нічого не приносять, ви їх зразу.
Ні, ні. Немає часу на це.
Да. Що у вас було по сходах на цьому турнірі? Чи багато риби втратили? Тому що, в принципі, клювало риби не так багато. Ви там піймали, ну, до 40 риб. Решта команд піймали, ну, друге місце піймало там в два рази менше. А команди, які були там нижче в турнірній таблиці, вони там взагалі майже не піймали нічого. Що ви, наскільки багато риби ви втратили в цьому турнірі?
Ну, ми втратили не так багато риб, всього лиш було два сходи у нас.
Угу. За рахунок чого?
Перший сход, скоріш за все, був із-за того, що ми не подивилися, чи в тонусі у нас сам гачок, він, скоріш, був затуплений трохи.
Угу. Угу. Угу.
А другий сход у нас розв'язався сам вузол між ліскою та плотінкою.
Угу. Угу.
Ну, взагалі, ми підходимо до монтажів дуже якісно, ми готуємо їх перед виїздом на турнір.
Угу. Угу.
Кожен схід риби — це дуже, да, трагічно, тому що ти їдеш, ти готуєшся, ти хочеш отримувати те клювання, ти робиш все для того, щоб риба зайшла на точку, і коли ти втрачаєш її, це ти втрачаєш не тільки бали в свій мінус по турніру, але да, і неприємно, коли так відбувається.
Угу. Боль. Боль. Максимальна ефективність. Так. Угу. Да. Ну, то виходить так, що з 40 риб у вас було 2 сходи. Ну, результативність висока.
Так, два. Ну да.
Тобто, відповідно, до монтажів ви підходите достатньо відповідально, заздалегідь все підготували, і десь там в сумбурі бувають форс-мажори, щось там поводок не свіжий поставили, ще щось, але в загальному сходів мінімальна кількість.
Мінімально. Ми майже після кожної риби міняємо поводок.
Угу.
Майже.
Угу.
Буває, ні, залишаємо, якщо він все гострий, все добре.
Угу. Угу.
Але да, дуже ретельно підходимо до цієї частини.
Тобто на виході ми маємо, якщо ми там підсумувати формулу вашого успіху, то це ви підходите заздалегідь до підготовки стратегією, технічно готуєтесь до змагання попередньо. Другий момент – ви використовуєте корм, якому довіряєте. Третій момент – це активна робота в секторі. Тобто цілодобова робота весь період часу, не втрачаєте час, міняєте стратегію походу і все решта. Тобто це, по суті, в вашому випадку це і є стратегія, це і є формула вашого успіху.
Так.
Тобто ви не можете похвалитись великим досвідом, ви не можете похвалитись там якимись фізичними даними, але ви зосереджуєтесь на тих сильних сторонах, які є у вас, і, по суті, за рахунок цього досягаєте.
Так. Так.
Це я про що? Про те, що якщо там умовно команда в себе не вірить за рахунок того, що люди собі знаходять виправдання, там ми не можемо перекинути, да, ми не можемо перекинути суперника, тому що вони фізично крепші.
Суперники, да, перекривають.
Там люди ловлять 10 років, а ми ловимо лише 2 роки. Тобто це все, по суті, об'єктивно, ну, не причини, як ваша ситуація показує.
Ні, ні, ні.
Навіть ти от з дитиною 12 років, ви успішно виступаєте, виходячи, то підходячи просто до процесу відповідально, активно, використовуючи там якісні корма, ну і на цьому все.
Так, правильно, да.
Тобто будь-яка команда, яка буде підходити так само відповідально до турніру, вона, в принципі, так, може показувати такі самі результати і не шукати собі відмовки.
Так. Так.
За рахунок того, що ви ловите на невеликих дистанціях, ви виграєте за рахунок точності. Тому що умовно покласти спом там на маркер або на точку там, в дистанції 130 метрів Кількість промахів і похибки буде одна, і зовсім друга історія, коли ви кормите там на 90 метрах.
Так.
Там у вас кожен спомб лягає прямо, по суті, на оснастку.
Так.
І за рахунок цього ну, виграєте в ефективності. Так, хорошо. Турнір ми розібрали. Формулу вашого успіху зрозуміло. Розкажіть якусь курйозну історію. Посміємося, поплачемо.
Ну, була дуже курйозна історія зі мною. Ми коли виїжджаємо ловити коропа на змагання, я буває беру з собою свого спінінга і ловлю на вимості ще іноді щуку.
Угу. Угу.
Ну, звісно, нікого не перекидую, стараюсь. Було таке, ну, я ловлю щось, ну, потеряв равновесие і впав прямо на фідера в воду.
Ситуація була так, і впав з вимостки, і благо, що впав за стійкою, всі вудлища злетіли.
Я зараз мав би спитати, чи пошкодив Марк щось собі, але реально в мене було перше питання, що з палками?
<laughs> Да.
<laughs> Мене теж.
Ні, з палками, слава Богу, все добре, бо якщо він би упав би на вимості між стойками, то це було б плачевно.
Угу.
А так, а Марк цілий, да, а Марк упав просто за стойками, але впав в воду, після чого виложив свій спінінг і піднявся на вимостку, і все добре.
І Марк цілий був. Угу. Угу. Більше з хижаком зав'язав.
Питається.
Да. Плани на сезон на наступний. Що хочете?
Ой.
Про що мрієте?
Про що мріємо, та багато про що ми мріємо і хочемо багато. Будемо продовжувати комерційні турніри, але хотілося б ще і виступити в офіційних чемпіонат України, Кубок України.
Угу. Чемпіонат України. Угу.
Не знаю, чи зможемо ми реалізуватися.
Угу.
Ну, якщо буде наступний, то через один це вже буде точно.
Угу. Точно. Угу. Тоді хочеться побажати вам успіхів, щоб не збавляти темп, щоб ви не збавляли темп, реалізували свої всі мрії, попали в чемпіонат України, на комерції виступали не менш успішно, ніж зараз, давали приклад іншим молодим командам. Вот.
Дякуємо.
Друзі, якщо вам формат інтерв'ю зайшов, обов'язково пишіть в коментарях під відео, пишіть так зайшов або так не зайшов. Кому лінь, ставте просто плюсики або мінуси. Кажуть, що це допомагає в просуванні відео. От, тому будь-яка реакція під цим відео нам буде на користь. Хто не підписаний, підписуйтесь, лайки, дизлайки, будь-яка активність вітається.
Найкраще лайк.
Да, краще лайк, звісно ж. Вот. Так, на цьому поки що все. Не забуваємо, що сьогодні можемо жити своїм більш-менш нормальним, звичним життям завдяки нашим Збройним силам. Обов'язково донатимо на Збройні сили, знаходите волонтерські фонди, яким ви довіряєте, і не стримуйте себе. Вот. На цьому поки що все. До зустрічі на водоймах. Слава Україні!